Ісус Христос розказав притчу одну про одного господаря, який відходив в подорож, і він а, роздав своїм рабам таланти. Першому дав п'ять, другому два, третьому один. І коли він повернувся, він зробив з ними обрахунок. І той, якому він доручив п'ять, приніс ще п'ять. Той, який отримав два, приніс ще два. А третій, він приніс один. Він каже: я сховав його, я нічого з ним не робив, я його тримав, і на тобі твоє, бо я знав тебе, що ти є жорстока людина. І господар, він наказав цього третього раба, тому що він не працював. І знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що Бог дасть нагороду людям, які працюють на його царство, людям, які е, стараються по своїй можливості. Він не дав кожному по п'ять, він дав по можливості. Комусь більше, комусь менше. Але ці люди працювали. І хочу вам сказати, давайте ми не будемо тільки споживачами. Давайте ми будемо тими людьми, які працюють, які вкладають, які працюють на свого господаря. Бо ті люди, які працюють на свого господаря, отримають нагороду. А ті люди, які просто заховали, просто е, живуть для себе, вони в кінці кінців будуть наказані.